Привіт! Я сьогодні з помічником. Це мій плюшка. І е, зараз ми з вами поговоримо про нове прислів'я. Über den Tellerrand schauen. Я навіть взяла тарілку. Що таке Teller? Це така собі нормальна тарілка, у нас Різдво незабаром. І коли ви їсте, куди ви дивитеся? На те, що у вас лежить у тарілці. Тобто вас абсолютно не цікавить, що там відбувається навколо, як і плюшку зараз абсолютно не цікавить, що я тут розповідаю. Але це вихід з зони комфорту. Коли людина бачить тільки те, що вона хоче бачити, і нічого навколо її не цікавить, вона в своїй тарілці. І фраза «Schau mal über den Tellerrand» означає, ну подивися, там є життя навколо. Тому виходьте з зони комфорту, дивіться навколо, насолоджуйтесь, не забувайте отак відпочивати, як ця дитина. І цю фразу можна сказати своєму другові, можете сказати своїй колезі, яка просто в своїх сталих якихось догмах, і ви можете сказати, виходь звідти, де ти є, і подивись навколо, світ змінюється. Ми можемо згадати наших батьків, коли вони говорили, ем, оце так, бо я так сказала. Ні, мама, виходь за край своєї тарілки, подивися навколо, це не так, як ти сказала, все змінюється. Або ще краще, я така, яка я є. Ну, знову я вас <laughs> вітаю. Якщо ви така, яка ви є, то з вами не цікаво. Треба дивитися трошечки, а може мені змінюватися, а може там за краєм тієї тарілки буде щось цікаве. Тому schauen Sie bitte über den Rand des Tellers і насолоджуйтесь життям, як робить моя плюшечка. До наступних випусків!